Так, мазун готується до опоросу. Перші признаки які? Ну, понятно, відбите вим'я вже, понятно, опустилося, вим'я налите. Ну, не завжди петелька збільшується, буває і не збільшується сильно, ну, так само, як і в мазухи. Відмова від їжі, відмова від їжі. Ну і так як у нас свинки в традиційному станку роблять собі гніздо. О, так, кублиця, це природний такий інстинкт, це є норма. Ось. Так що я лампочку включив ще вчора, щоб прогріти місце. Тут теплих ковриків немає. Ну, тут сарай теплий, навіть зараз двері відкриті, провітрили і будемо закривати, і будемо ходити дежурити. Ще поки виділень немає слизистих. Ну, як вже слизисті виділення є, то вже можна чекати, там через півгодинки вже буде поросятко. О, ну, а так, ну, ми так контролюємо цю ситуацію. Тобто молочко появилося, буває на протязі, молочко буває появляється, на протязі 4 годин вже ми поросимося. А буває і нема молока, наче, ну, чухаєш, нема, а потім раз вже і приходить, вже поросятка бігають. Так що такі моменти. Що ви? Бешкетники від а? Без мамки, але почувають себе непогано. Так що будемо ходити спостерігати. Я думаю, сьогодні ми приймемо з вами опорос, десь щось зафіксуємо, покажу, засніму. Ну, якось так, я розкажу, що роблю. Тому що люди, коли там три препарати скажеш, що для свиней використовуєш, то у них вже голова кругом. Коли людина з цим стикнеться, тоді вона вже розуміє, що їй для цього треба і скільки йому і ліків треба, щоб були в наявності. Бо деякі люди думають, що та навіщо воно треба? А в мене є такий принцип, лучше хай воно пропаде, ті ліки, краще їх не використати. Коли воно є в наявності, то воно буває не завжди знадобиться. Коли його немає і в 2 часа ночі воно потрібне, от тоді вже є трохи накладняково, і тоді ти розумієш, якби ти потратив тих 150 гривень на ту ампулку чи флакончик, то ти б врятував би ситуацію. Ну, а так, отак. Так. І таких людей дуже багато. І люди питають, що потрібно для опоросу. Я там починаю з естрофану, щоб був, окситоцин, там борглюконат кальцію, ну такі речі. Тобто такого суперамоксицилін.
Можливо, нічого і воно і не пригодиться. Я от останній опорос був, ми кололи тільки окситоцин, для того, щоб пришвидшити родову діяльність і щоб появилося молочко. Ну, воно на молочко трошки. Ну, а так, в принципі, ну, а там уже пішло. Є в аптечці дуже багато різних речей, але ті основні речі, вони повинні бути. Людина просто записати, але його не купляє. А коли вже трапився опорос і там якісь ситуації, то починає дзвонити в 3 часа ночі. Ну так а що ж ти зробиш? Добре, коли є ще людські якісь препарати, що можна чимось замінити. Аптека може відкрити. Так що чекаємо, друзі, чекаємо опорос. Бажаємо Маждушки гарного опоросу. Вона багато не приводить, але в неї саме цікаве, що в неї 16 сосків, як у великої білої, хоч походження в неї, мамка в неї була чорна, як ніч, це була гепшир. Це Глорія Мігерони сестра, тільки з іншого виводка. Ну, така вона. Цікава свинка. Так що чекаємо, далі буде. Давай, давай, вивертайся, вивертайся. Вісюнчики. Маленькі такі. Давайте шукайте. От, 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 от. Ой, хороша дівчинка, хороша дівчинка. Так що, друзі, всім доброї ночі. Слава Україні! З вами Мазуха. І я, Сергій Шелудько, і мої поросята неправильні. Так що бувають в житті моменти. Бігав, дежурив, прийшов і вже у нас все чинчинарем. Ну, так що такий у нас результат. Поки Шелудько спав, да, Мазуха? Мазуха привела йому маленьких поросяток. Саменька, все нормально. Всі живі, здорові. Дякувати Богу, дякувати нашій мазушки. Тобто дала можливість мені і відпочити, і не напрягтися. Так що, ну, є такі моменти в житті. Це дуже-дуже добре, що є такий момент, що прийшов, а вони вже всі бігають. Ну, ми перед цим ми вже були готові до всього. Квочечка наша була прогріта, в сараї тепленько. Не скажу, що сильно жарко, але і свинки нормально, і поросяткам добре. Тобто і є куди ховатися. Лампочка у нас вже включена, все тут тепленько. Рижики все теж тут контролюють ситуацію. Да? Все у нас добре, їсти в них є.
От, тут також тепленько. Мамок вчора забрали, а їх залишили. Так що такий у нас опорос від нашої Мазухи. Шелудько спав і проспав. Проспав, але є то є. Що ми зараз будемо робити? Зараз поскусю зубки, щоб не було у нас моментів. Бо в таких моментах буває, що свинки маленькі і накусюють соски, і свинка потім не дає молока. Такі також моменти є. І профілактично вколимо один кубічок окситоцину. Для того, щоб, ну, на всяк випадок підчистилося хорошо. Хоч у неї я прийшов, місце вже забрав, викинув. Кількість поросят у неї невелика, хоч у неї сосків завжди багато. Можна було попробувати одненьке поросятко підкинути від нашої Любаші. О, там їх, ну, їх небагато. Ну, я розчитував, що вона раніше трошки приведе і ми підкинемо. Ну, переходила. Переходила всього-навсього, ну, виходить, півтори сутки, якщо считати. Ну, ми вважаємо перший день у нас, коли ми осіміняємо свинку. Ну, от, але його можна не рахувати. І тоді виходить або на 115, або якщо той день не рахувати, то 114. Ну, це я так рахую. Буває, перехожують, буває і 117. І було таке, що Глорія у нас взагалі на 121 день переходила, а в основному перехожували з парвовірусною інфекцією. Так що від парвовіруса ми вакцинуємо, от уже розпоросилося і можна вже вакцинувати. Тобто для того, щоб виробився імунітет на наступний раз. Так що такі щилики, зараз ми поскусуємо зубчики, а вже на третій день проколимо залізо, покапаємо толкокс і купернемо хвостики. Так нічого робити не будемо. Зараз будемо пробувати поскусуємо зуби, да, порозподіляємо їх трошечки між сосками, або воно ті, хто сплять, то ми їх зараз в квочку, щоб вони вже відпочивали в квочки. Так що, друзі, отакий Шелудько хазяїн, отак я дежурю. Поки дежурив, спав, то вже мазушка привела поросят. Так що, ну, вчора був такий кепський день, було паршивенько, але ходив, дежурив і додежурився. Ну, таке буває. Так що, друзі, сьогодні у нас, якщо будемо живі, здорові, проведемо прямий ефір, розіграємо призи, лотерейку, працюємо на 35-ту бригаду на автомобіль. Хоч у нас три звернення, всі від 35-ї бригади підряд. Так що навіть міняти не треба описа. Так що, друзі, я буду на цьому завершувати відос. Якщо я займуся своїми справами безпосередньо, тими, що потрібно мені виконувати, та поскусую зубчики, та й буду йти далі, ще можна якийсь чашок подрімати.
Я думаю, мазушка мене вже не підведе, ну а вони зараз укріпнуть і розберуться там за соски. Так що, друзі, на цьому все. Всім побажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа. І не забувайте, що в нас в державі війна. На жаль, у нас воно то й не забувають люди, але ой-ой-ой. Але кажуть, що вже втомилися. Програма, хто перший вичихне. Тоже хочеться в якийсь момент просто вже забити хрен і цим не займатися. Реально тяжко, важко, морально. Ну, але ми двигаємося. Так що я всім вам дякую. Дякую за те, що довіряєте. І завдяки вашій допомозі ми, об'єднавшись копієчки до копієчки, купуємо ті чи інші речі для того, щоб підтримати наших захисників. Так що, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ось, що ви там не розберетеся. Соски вже тут, а Боже, Господи, більше, ніж достатньо. Так що всім пока-пока.